Всім привіт! Ви на каналі Хрумчик Фан Шортс І Петя.
Ілюша.
Сьогодні ми граємо мішки. Отак. Скільки в мене вже грошей? 427. Хочу купити. Придеться ще, щоб купити великий бокс. О, зароблю 1000. Все, в мене є рівно 1000. Ну, не рівно, а 1027. Тепер я можу купити це.
А я це теж.
Я хочу подивитися. О, в мене такого нема, такого, такого, таке є, нема, нема, нема. Є, нема, нема. Нема, є, нема, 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 нема. Нічого тут. Є. Ой, нема. Є. Або нема. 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 Ще я тут собі такий скін забабахую. Я куча. Петя, ти що спиш?
Я не сплю.
А, це Ілюша спить. Думала, що це Петя спить. Так, давайте смішні скіни. Добре, Петя перший. Ілюх, пішли. Знімайте такого скін. Знімайте всі тако скіни, видаляйте їх.
А не, не хочу.
То Петь.
Ну ладно, це сначала.
Може, ні, я перший.
Я.
Петь, хай буде Ілюша.
Ні.
Тільки Ілюха, отак не можна робити, треба свій скін зробити. Все, Петь, пішли.
Я быстро. Я быстро.
У зиму йдемо, у той дом.
Петя, де ж? Петя!
Зараз.
Петя!
Зараз. Я взяв, я був макарон.
Все, можна починати. Видаляємо і робимо смішний скін.
А, я гулю, ти толкнула мене на огонь. А ти гулиш за мною.
Я не горю, це я тебе толкаю у огонь.
А ти кладеш руки у огонь.
Не кладю.
А, я убежала из огонь. <laughs> Хлю, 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 хлю.
О, я счастлив, что наконец вернулся сюда. Та долина была ужасна. Пожалуйста. Він дивиться на мене, як я з ним, як я з Петем дерусь. Ой! Мене не знайти.
Я все.
Все, тепер, Ілюха, видаляй, ой, сохраняй цей скін. Сохрани його. Петя, куди пішов? Петя!
Та я не йду.
Зараз.
Сохранив.
Ні.
Петя, де ти? Петя зайшов в дом.
А ти де?
Я тут то зайди в дом.
Добре.
Ах, ні, я.
Сохранив.
Ні.
Ну скільки можна? Просто
Я. Ну, зараз. Я забув де сохранити.
там, де така вішалка.
Ну, зараз. То.
Я не випущу Катю.
Ну, все. Нашов, нашов.
Та ти що? Випустив.
О!
І. А.
Йо!
А.
Петя, ти зробив! Петька, ти який?
Що ви наробили?
Це Петя.
Нет.
Ну все, тепер шукаємо выход.
Gratis y divertido.
Що робити?
Ой, я бачила монстра.
Sin anuncios molestos.
Пішли ти шукати Я теж бачу.
Та ж Ну почекайте мене.
О, сундук.
Bajar la presión arterial.
Це дурацька реклама.
Dormir mejor.
Я сундук відкрив.
Я тоже.
Rompecabezas clásico.
Ну почекайте.
No se necesita wifi.
А чого ти не йдеш?
Реклама в мене.
Монстр.
Монстр зі мною йде. Я Катю бачу на тої стороні.
А де сундук?
Що, мужички?
Відстань уже.
Це Петя нам сюди зайшов. Ау-ау.
Ну й де цей сундук? Де ви? Ілюша, я не дивлюсь на тебе, мав бути смішний скін, блін. Відстань.
Ладно, давайте шукаємо выход.
А чо тут просто тіні біжить?
Та, це монстр. А ну, стійте на місці.
А чо, блін?
А ну, стійте на місці.
Монстр невидимий.
А ну, стійте на місці, я хочу когось знайти. Я когось бачу. А ну, стійка. <gasps> Я монстр! А, Петро!
Петрович став.
Ти
Петя, а як ти став такий?
Вот. Диви.
Ти випусти мене тут.
Нажимай сюди.
Я тебе
Петя, як ти зробив, щоб ти монстр?
Та в мене немає такого сундука. Візьму. А!
Що?
Монстр.
А він блинув і все?
Єсть!
Фу. Петя, більше так не робити. Давайте заново, що? Я вже так.
А де Ілюха?
Я тут.
Так, короче, я перша. Все, Ілюха, видаляй цей скін. Сохраняти це оце край. А ти зачем так багато?
Все понял. Мені нужно.
Все, давай видаляй це.
Видаляю цей. Ну, ви вже побачили його.
Все, йдіть. Йдіть в хату.
Петя, що стоїш тут?
Це я!
Все, Петя.
Петя!
А то Петя бив тебе. Просто я дивився, хто це.
Ну, Петя!
Петя мене ніколи не знайде. Бі-бі-бі.
Петя!
Я в пустині
Що?
Іди в дом!
прийшов. А я в пустині.
Добре.
Не в пустиню, в дом.
А куди в пустині?
У зиму, в дом.
Ок.
Люха, ты не знаешь, где я?
Угу, я сундук иду відкривати. Привіт, Петя.
Зараз я сохраню.
<laughs> Я Петю по задниці б'ю.
Видаляю. Так, хто там далі йде?
Я.
Петя. Ну ви вже мій побачили, да?
Тільки Петя. Да. Петя, ти маєш узяти скін, зробити і потім сохранити, сохранити і видалити.
Але смішний. Але Петя смішний, смішний.
Сохранити і видалити.
Да.
Поняв?
Понял.
Ти де?
Тут.
Не. Не приглядывай.
Ладно. Люх, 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 щоб тебе не було видно. Отак.
Ось.
Все, видаляй, сохрани скин.
Сохрани.
Ой, блин, Илюха, йдемо назад.
Все показывай, ну все, ви йдите показуй.
Стоп, Илюх. Нет, Илюх, давай ты еще раз.
Ну я той самий зроблю, да?
Нет, это.
Другий.
Дивись, Илюх. А що?
Ну,
Ілюха, дивись, ти видалі тут одне, а то в тебе місце дуже зайнято.
я хочу видалити оце.
Да-да.
Все.
Все. Тепер бери.
І.
Дивись. Роби свій скін, коли зробиш, нажмеш сюди.
Угу.
Далі, коли сохраниш, нажмеш сюди.
Видалити.
Скинути.
Все.
Все, Петь, ми йдемо. Що? Петь, пішли.
Катя, ми вже 15 минут знімаємо. У! Петя, ну не підглядувай.
Добре.
Все, ми з тобою не граємо.